Я живу в Україні в місті Чернівці. Це моя школа номер сорок один по вулиці Шкільній. Я учень десятого класу Пелехатий Максим. Я і учні нашої школи долучилися у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку акції я провів рекламну кампанію і пояснив, чому потрібно збирати кришечки. По-перше, це початок важливої екологічної акції. В природі буде менше пластику, який не розкладається. По-друге, це сировина, яку продадуть, а на виручені кошти закуплять компоненти, з яких складаються протези для воїнів. На другому поверсі школи я встановив контейнер для кришечок, і за вересень ми зібрали майже дві тисячі кришечок. Коли він наповнюється, ми збираємо кришечки і відносимо їх у волонтерський центр. В кабінеті географії та біології пакувати кришечки мені допоможуть найбільш активні уч- учасники акції.
Вага кришечки шістдесят три грами. На один якісний треба вісімдесят тисяч пляшок з кришечками. За першу тонну кришечок виручили менше як десять тисяч гривень. На протез такої суми недостатньо.
Я Влад Стефанюк, я учень п'ятого класу. Мені дідусь допомагав збирати кришечки, щоб відносити у школу.
Мене звати Ткачук Юлія, поставила контейнер для збирання кришечок в магазині в своєму районі.
Я учень одинадцятого класу, неодноразово збирав кришечки.
Мене звати Воробйова Анастасія, я учениця шостого класу. У магазині біля свого місця проживання я встановила ось цей контейнер для збору кришечок.
Соціальний ефект. Найголовніше в цій акції – це допомога в закупівлі протезів воїнам АТО. Збір кришечок – це єдиний, це перший крок до сортування і розділу збору відходів і зменшення обсягів е, отруйного сміття в довкіллі.
Ось і цей магазин, де я встановила контейнер для збору кришечок. Він знаходиться на Шкільній десять. Цей контейнер майже повний, і ми його зараз наповнимо і заберемо до школи.
Ми зібрали майже двісті п'ятдесят кришечок, які ми віднесемо до школи, а потім в волонтерський центр. Деякі учні встановили контейнери в магазинах за місцем проживання. За кілька місяців ми назбирали майже сім тисяч кришечок вагою двадцять один кілограм. Я хотів подякувати за підтримку всім, хто допомагав нам в цій акції. Ми підійшли до волонтерського центру, куди ми відносимо кришечки.
По очереді.
Закриваємо, закриваємо, закриваємо.
Доброго дня! Що ви нам принесли?
Кришечки. Кришечки принесли.
Дякуємо вам гарно. Це наші учні, е, наша школа сорок перша, яка вже не вперше бере, приймає участь е, у такій гарній дуже акції, е, навіть сказати, екоакції, е, акції здоров'я, е, тобто воно розширене. Е, Дані кришечки йдуть у нас на, е, здається, і за кошти е, від е, здачі цих кришечок е, закупаємо протези для наших хлопців. Цим займається Київський фонд благодійний, як- з яким ми співпрацюємо, з яким співпрацює волонтерський рух Буковини, АРМСОС волонтерський рух Буковини, е, медичний координаційний центр у нас тут в Чернівцях. І вже наразі, вже наразі навіть буде у нас десь презентація, мабуть, десь ближче до весни, з першими підсніжниками, як ми кажемо, е, що зроблено за ці кошти. Тобто ви там побачите, побачите живих представників, так сказати, вживу людей, яким допомогли завдяки збиранню отаких от кришечок. Тому що за кошти від е, здачі вже було придбано, допомогла, допомога прийшла одній людині, вже придбано протези, і ви бачите, будете побачити, як це все діє насправді. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо гарно, що ви долучаєтеся до всіх наших акцій. Дякуємо гарно, що приймаєте участь у суспільному житті е, міста, країни. Е, Дякуємо, що ви є небайдужими.
Дякую.